Вітаю! Ви на каналі Зрозуміти хімію. З вами вчитель хімії пані Олена Трубчаніна. Сьогодні ми будемо розбирати задачі, які не входять у обов'язкову програму рівня стандарт. Вони, звісно, частково відповідають програмі дев'ятого класу та одинадцятого, але виходять за рівень стандарт. Такі задачі вивчаються лише в рівнях академ, в передпрофільному навчанні чи в профільному рівні одинадцятого класу. Але коли ми відкриємо будь-який підручник хімії, то в дев'ятому класі ми зустрінемо криві розчинності речовин, які визначають масу речовини, що е, утворює насичений розчин розчиненням максимальної маси на масу води чи на сто грам води, чи на сто мілілітрів води. Також ці криві обов'язково зустрічаються у завданнях З Н О, Ен Ем Те. Тому вважаю доцільним. І я думаю, зустріну серед допитливих учнів тих, що зацікавляться задачами з обчислення розчинності речовини. Насамперед розберемося, що є кількісною характеристикою розчинності речовини. Це є коефіцієнт розчинності. Позначається він англійською літерою К, знизу з індексом S, що означає solution, тобто англійською розчин, а зверху значення температури, в якій цей коефіцієнт проявляється, тобто яка маса речовини на сто грам води чи на сто мілілітрів. Давайте порівняємо дві кількісні характеристики вмісту речовини у розчині. Перша нам знайома з сьомого класу. Це відношення маси речовини до маси розчину. І оскільки розмірність буде масової частки грами на грами, тобто долі одиниці від нуля до одиниці дробом, ну а при переведенні у відсотки від нуля до ста відсотків, То ось тут начебто буде дуже схожий розрахунок. Але коефіцієнт розчинності – це відношення маси речовини до маси води, тобто до маси розчинника. Ще інколи цей же коефіцієнт розчинності можна порахувати не тільки через співвідношення маси речовини до маси води, або маси речовини до ста грамів води. Тоді одиниці коефіцієнта розчинності будуть грами на сто грамів води, відповідно, або, оскільки вода – це рідина з густиною в одиницю один грам на мілілітр, то це може бути відношення маси речовини на сто мілілітрів води. Ну а тепер давайте перейдемо до задач, які є відносно нескладними, де ми будемо розв'язувати, визначати коефіцієнт розчинності, чи за коефіцієнтом розчинності знаходити масу розчиненої речовини чи масу розчинника. Отже, ви побачили умову першого прикладу. В цій задачі йдеться про насичений розчин аргентум нітрату. Давайте розбиратися, які величини ми внесли в дану. Ну, по-перше, масу солі аргентум нітрату, який містить цей насичений розчин двісті десять грамів, і коефіцієнт розчинності. Я думаю, ви запам'ятали, він позначається так: К, С, що означає розчин, ну а зверху значення температури, за якою утворився цей насичений розчин речовини. Ось це значення. Зверніть увагу знову на одиниці вимірювання – грами на мілілітр. Ну, а тепер будемо знаходити масу розчинника води. Нагадую вам формулу розчинності. Це відношення маси речовини до маси, а в даному випадку, дивіться, мілілітри, значить об'єму води. Звідси об'єм води буде дорівнювати співвідношенню маси речовини на коефіцієнт розчинності. Робимо підстановку.
Маса аргентум нітрату двісті десять, коефіцієнт розчинності дві цілих двісті сімдесят вісім тисячних. Значить, маса води буде дві цілих дві десятих мілілітри.
Води дев'яносто
Ну, оскільки густина води – це одиниця, то тоді маса буде такою самою дев'яносто дві цілих дві десятих грами. Відповідь до задачі. Маса води, за допомогою якої утворився насичений розчин солі аргентум нітрату, за ось такого значення коефіцієнта розчинності, як кількісної характеристики розчинності аргентум нітрату, буде дев'яносто дві цілих дві десятих грами. Тепер прочитайте умову другої задачі про розчинність, запишіть її повну умову і візьмемося за її розв'язання. В другій задачі обговорюється розчинність іншої солі, також нітрату, калій нітрату. Коефіцієнт розчинності калій нітрату за температури тридцять градусів Цельсія складає чотириста п'ятдесят вісім, зверніть увагу знову на одиниці вимірювання, грами на мілілітр. Тобто маса речовини на об'єм води. Об'єм води, який при цьому використали, дивіться на відповідність одиниць, мілілітри. А обчислювати ми будемо масу солі калій нітрату. Давайте згадаємо формулу, і ми вже виведемо її, цю формулу, із обчислення коефіцієнту розчинності. Коефіцієнт розчинності – це у нас відношення маси речовини до об'єму води. Масу речовини знаходимо так. Множимо коефіцієнт розчинності на об'єм води. Залишається зробити підстановку. Маса калій ен о три буде добуток коефіцієнта розчинності На об'єм води дуже зручно. Пів літра п'ятсот мілілітрів. двісті двадцять дев'ять грамів. Отже, це була задача в одну дію, де ми визначили масу речовини. Відповідь. Маса калій нітрату двісті двадцять дев'ять грамів. У третьому прикладі йдеться про насичений розчин натрій хлориду, кухонної солі. Йдеться, що це насичений розчин за температури у п'ятдесят градусів. Нам дані, надано його характеристики. Маса розчину чотириста десять цілих чотири десятих грами, маса натрій хлориду сто десять цілих чотири десятих. Це якраз та маса, максимальна маса солі, що може розчинитися у даній масі розчинника за температуру у п'ятдесят градусів. Ну а знайти нам треба коефіцієнт розчинності за температури у п'ятдесят градусів. Як і в попередніх задачах, одиниці розмірності тут будуть грами на мілілітр. Давайте тепер запишемо рівняння для того, щоб знайти коефіцієнт розчинності. Це відношення маси речовини до маси чи об'єму води. Як знайти масу води і, відповідно, об'єм? Для цього треба від маси розчину відняти масу речовини. Це буде чотириста десять цілих чотири десятих відняти сто десять цілих чотири десятих. триста грамів. Значить, об'єм води триста мілілітрів. Ну, а тепер ми можемо знаходити коефіцієнт розчинності натрій хлориду за температурою п'ятдесят градусів.
Ділимо масу речовини сто десять цілих чотири десятих на об'єм води триста мілілітрів. Значення коефіцієнта розчинності триста шістдесят вісім грам на мілілітр. Ну і запишемо відповідь до цієї задачі. Значення коефіцієнта розчинності солі натрій хлориду за п'ятдесят градусів буде триста шістдесят вісім грам на мілілітр.